На сьогоднішній день пріоритетними завданнями визначено контроль територіального моря та придністровської ділянки українсько-молдовського кордону. Екіпажі та авіаційна техніка розподілені таким чином, щоб щоденно два екіпажі виконували ці завдання. Метеоумови, підготовка екіпажів та стан авіаційної техніки дозволяє нам виконати це успішно.
Котовська, далі вздовж лінії державного кордону, Придністровський сегмент до е, Маяки.
Населеного пункту Маяки. Так.
З аеродрому Одеса, вихід в населений пункт Санжейка, далі по Терморю до острова Зміїного, контроль моніторинг територіального моря і повернення назад на аеродром, на аеродром Одеса.
Так. Так, особлива увага на причали та місця базування малих плавзасобів.
Зрозуміло. Зрозуміло,
Так, все, до виконання.
слухаю.
До виконання. Слухаю.
Слухаю.